Дражирувальний комплекс, який складається з трьох функціонально пов'язаних вузлів: першого дражиратора, пристрою подачі сухих і рідких інгредієнтів У В Д два і другого дражиратора. Комплекс розроблено для рівномірного нанесення жирових і сипучих харчових добавок на продукт із дотриманням рецептурних пропорцій і оптимальною якістю перемішування. На першому етапі продукт надходить у дражиратор номер один, де здійснюється внесення рідких компонентів, таких як олія, жир або водорозчинні добавки. Барабан виконаний з нержавіючої сталі і має діаметр близько дев'ятисот міліметрів. Завдяки регульованому куту нахилу і плавному обертанню зі швидкістю до восьми обертів на хвилину продукт рівномірно огортається рідиною. Контроль подачі здійснюється через форсуночну штангу, розташовану всередині барабана. Штанга оснащена трьома форсунками з кутом розпилу двісті сімдесят градусів, забезпечуючи рівномірний розподіл по всій ширині обертового шару. Подача рідини здійснюється через вбудовану помпу з системою підігріву і перемішування, яка підтримує задану температуру і консистенцію добавки. Пристрій подачі рідких та сухих інгредієнтів У В Д два – це мобільний блок, що містить два незалежні резервуари. Один для рідких компонентів об'ємом п'ятдесят літрів, другий для сухих інгредієнтів об'ємом п'ятдесят п'ять літрів. Також тут встановлено з'єднувальний лоток із регульованим кутом нахилу. У момент пересипання продукту з першого дражиратора в другий сухі добавки, наприклад, сіль або смако-ароматичні суміші, рівномірно подаються в зону потоку через шнековий дозатор. Частота обертання шнека налаштовується, що дає змогу точно регулювати об'єм подачі та дотримуватися дозування з точністю до нуль цілих дві десятих відсотка. Контроль усіх параметрів роботи комплексу, включно з подачею рідини, швидкістю обертання шнека і барабанів, температурним режимом і рецептурними налаштуваннями, здійснюється через єдину панель управління на У В Д два. Дражиратор номер два завершує технологічний цикл. Його конструкція ідентична першому, проте призначена вже для делікатного та рівномірного перемішування раніше зволоженого продукту з сухими інгредієнтами. Діаметр барабана становить дев'ятсот міліметрів, швидкість обертання до восьми обертів на хвилину, а кут нахилу регулюється в межах нуль десять градусів. Завдяки вдало підібраній геометрії та обертальному режиму забезпечується ретельне і дбайливе покриття кожного елемента продукту, виключаючи пересипання, злипання або руйнування структури. Загальна продуктивність комплексу регулюється в діапазоні від ста до тисячі літрів на годину.
Енергоспоживання не перевищує одного кіловату. Живлення від трифазної мережі з напругою чотириста вольт. Для роботи системи необхідне стиснене повітря з тиском шість атмосфер і витратою нуль цілих дванадцять сотих літрів на цикл. Загальна маса комплексу близько семисот двадцяти п'яти кілограмів. Сумарні габарити чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім на тисячу двісті чотирнадцять на дві тисячі двісті сімдесят вісім міліметрів. Даний дражирувальний комплекс застосовується в харчовій, кормовій і суміжних галузях для обробки таких продуктів, як снеки, горіхи, попкорн, крекери, сухі корми і ласощі для тварин та інші. Конструкція забезпечує простоту очищення, стабільність у роботі та високу точність дозування за багатозмінної експлуатації. Маєте додаткові запитання? Звертайтесь за номером телефону нашої гарячої лінії, і наші фахівці нададуть вам вичерпну інформацію по будь-яким виробам нашого заводу.